Як вам такий тигр, який сам вирішує приклади? Діти спершу дуже дивуються, ну, звісно, потім здогадуються, у чому справа. Але це не робить його менш цікавим. Цього тигрика намалювала моя доця на планшеті, а я вже потім трохи доробила його у фотошопі та роздрукувала ось таку коробочку. Зараз ви якраз бачите процес збирання її. Роздрукувала я її на твердому картоні, усередину вклеїла ось такий прямокутник навскоси. Важливо рівненько приклеїти, щоб ось тут біля дирочки не було бортику. Дозбираю коробочку, склеюю усі її частинки. Ще ось так кілька маніпуляцій, і все, в принципі, у нас вже готово. Нарізаю приклади та йдемо весело повторювати табличку множення. Також хочу зробити такі самі приклади, але додавання в межах 10. Як вам моя ідея?